Всім привіт! Сьогодні ми готуємо дуже легкий і швидкий пиріг яблучний, всього з 4 інгредієнтів. Для приготування нам знадобиться 160 г борошна, 150 г цукру, 400 г яблук, також 1 чайна ложка розпушувача та за бажанням можна додати ванільний цукор. У миску вбиваю 3 яйця. Миска має бути обов'язково сухою для того, щоб яйця гарно збились. До яєць одразу додаю цукор та пакетик ванільного цукру. Збиваю міксером до посвітлішення та збільшення маси у об'ємі. Додаємо борошно та чайну ложку розпушувача. Сьогодні я вперше користуюсь ось таким розпушувачем. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який ви використовуєте, який є у вас перевіреним. Вимішуємо дуже легко та обережно, щоб не пошкодити текстуру, легкими рухами знизу до гори. Ось таке легке та пухке тісто, буквально як хмаринка. Тепер підготуємо яблука. Я їх попередньо гарно промила, нарізаю на невеличкі шматочки. До тіста викладаємо яблучка. Та перемішуємо. Випікати я буду сьогодні за допомогою ось такого кольця. Його ставлю на пергамент. Діаметр його я сьогодні поставила 19 см, так як люблю, коли цей пиріг трошки такий високий. Можете брати і більше. Все відправляю у заздалегідь розігріту духовку на 160 градусів і випікатись буде приблизно 30-40 хвилин. Слідкуйте за своєю духовкою, тривалість може відрізнятись. Готовність, як завжди, перевіряємо за допомогою дерев'яної шпажки. Ви тільки подивіться на цей чудовий пиріг. Готується він так швидко, ну і надзвичайно смачний. Тож обов'язково його приготуйте, порадуйте себе та близьких. Смачного! Па-па!